Моє особисте бачення, НРК має вплинути на ситуацію по фронту. Має вплинути.
Серйозно.
Ну, що таке серйозно? Дивіться, 10% це серйозно?
Ну, так. В наших умовах дуже серйозно.
Тоді, значить, навіть 5% це серйозно.
То що, нам теж пора купляти НРК?
Я вважаю, якби ми цим почали б.
Його на стіну ми не повішаємо.
<laughs> Я вважаю, що якби ми це почали використовувати б раніше б, хоча б якби ми використовували це б на рік раніше б, зараз би бригади розкачалися, я вважаю, що ну, моє особисте бачення, що в місяць 200 піхотинців може виживати.
Ну, зараз логістика — це дуже велика проблема, наскільки я знаю, на фронті.
Найбільші втрати у нас на сьогоднішній день на логістиці. Найбільші втрати. Якщо зараз просто не хочу, я вам потім особисто можу сказати цифри, як скільки у нас гине особового складу, і найголовніше, коли у нас гинуть пілоти.
Угу.
Пілота, якого треба навчати 3 місяці, то Бог з ним. Щоб він потім з цифри одного, от, скажімо так, одне знищення противника в день до кількості 6 противників в день, поки він знищить, має пройти 7-8 місяців, до 6. Це мінімум. Так скільки ми часу потратимо? Тобто 3 місяці він навчався, 6 місяців в нього вкладали, робили роботу, вкладали знання, він налаштовувався, 8 місяців. І тратить його, тому що він їхав з батарейкою?
Не матюкаємося сьогодні.
Вибачаюсь, да. Я ж казав, не задавай, не виводьте мене на ті питання, де я буду емоційним.
Дякую. <laughs> А питання ще будуть.
Я вважаю, це
Питання ще будуть. Я якраз про логістику чого теж питаю. Я пам'ятаю, ну, я спілкувався з нашими козаками, які на Курщині проводили операцію. І от сама настала тоді, коли не було логістики.
не було логістики.
Та коли перерізали, ну, взяли під повний вогневий контроль трасу, яка йшла через Юнаківку. Сама та траса була роздовбана, і там неможливо було швидко проїхати.
От саме в той час, коли я це побачив і там почув, ну, зі своєї там маленької сторони, ми почали цю тему проштовхувати X2, саме X2. І тому я навіть тоді сказав на своєму, ну, зібрав там наш штаб і сказав, ну, раз нас не можуть почути, давайте ми це почнемо говорити в Ютубі.